Вітаю на моєму каналі. Сьогодні даю відгук на гроубеги українського виробництва від FloraGrowing. Так, оце гроубег на 160 літрів. Тут я посадив перці. Як я це робив? Він в мене всю зиму стояв на вулиці, я вивозив сюди компост із квартири. Потім він десь наполовину наповнився, я докидав зверху землі, посадив перці і трохи мульчі з скошеної трави. Росте нормально все ніби. Зараз, о, перці вже є. Все нормально, робив, мабуть, дві прикормки. Так, це трохи поменше, 100 літрів. Два гроубеги. Тут спробував посадити картоплю. Сюди я кидаю лише скошену траву і трошки землі між слоями трави. Тобто я посадив на дно бега картоплю і от потрохи закидую, закидую, закидую. Не знаю, що там виросте, просто експеримент, але росте добре. Коли дощів мало поливаю, також робив, мабуть, дві прикормки. Так, зараз перевірю ручки. Ну, я його піднімаю, ручка не відривається. Йому півроку цьому горщику, зиму він стояв на вулиці. Так, це ще два гроубеги. Отой, мабуть, 160, а цей трохи менше, 120 може. Тут я робив по-іншому. Тут це вже цього літа я їх наповнював, закидував на дно гілки дрібні, потім різну траву, листя, наверх трохи землі і висадив розсаду, замульчував скошеною травою. Ці перці я висаджував пізніше, тому вони і менші, ну, якось і виглядають гірше, але тим не менш ростуть. Оце гроубеги 30 літрів, я пробував в них вирощувати, але вони замалі, швидко пересихають. Тому зараз використовую чисто як технічні, ну там землі набрати, якоїсь камінці поскладати. Оці беги 30 літрів мені прям дуже подобається. Під зберігання чогось, там накидав як відро, поставив десь, потім, коли треба, чи викинув, чи перебрав. Ну, як технічні вони ок. Як для вирощування в приміщенні теж ок, але для вулиці об'єм замалий.
В цьому вже, мабуть, років 5, ну, по ньому видно. Тим не менш, більш-менш він ще тримається. Ручки цілі. Цей в один шар пошитий, а оці великі там ще один всередині є шар, більш тонкий. Ось тут краще видно, тут білий. Ще один шар. Він із часом просідає, бо на дні гілля та листя. Тому я так траву підсипаю, підсипаю, підсипаю. Ще є ось такі у мене беги. Це вони вже другий сезон тут стоять на вулиці. Я дуже рано їх засіяв, там цибулька, салат. Воно вже позаростало все, буду чистити, перезаряджати. Ну, ось салатик, наприклад, нормально росте собі. Це авокадо я виніс з квартири на сонячні ванни, так сказати. Тут, я не пам'ятаю, здається, це на 5 літрів горщик одноразовий, так сказати. Нормально стоїть собі. Коротше, повертаючись до теми, гробеги досить хороші, можу рекомендувати. Користуюсь вже не один рік. Виробництво Україна. Ось так вони виглядають в ненаповненому вигляді. Два шари видно. Всередині білий тонкий і зовні сотка. Ось так спочатку на дно накидаю дрібне гілля, потім наверх скошену траву, вже стару. Далі наберу шар компосту. Ото звідти. Ну, ось так. Наверх ще насиплю трохи звичайної землі і можна висаджувати якусь рослину. Ну, ось так посадив м'яту та пару салатиків. Тому можу рекомендувати тканинні горщики як досить бюджетний та зручний варіант для вирощування рослин.